Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає браузер Microsoft Edge, який має вбудовану функцію читання вголос, читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 29 січня 2025 року. Мій вчорашній прогноз не збувся. Я очікував на зростання, але вчора було щось схоже на флет, починається день з азійських торгів, курс 101, далі піднімається на 102, весь день там, далі зниження на 100, і та сама азійська сесія знову піднімає на 102 в підсумку, з чого починали до того ж курсу і прийшли. Давайте спочатку подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили стоплоси і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу лонг ліквідність 100. Зверху шорт ліквідність 103. Більш тривала теплова карта ліквідації – триденна. Знизу лонг ліквідність 98. Зверху шорт ліквідність 105. Денний графік, повторюю, зміна напрямку синьої лінії індикатору RSI може означати на зміну тренду. Попередні приклади я відмітив на графіку, тому я очікую на зміну тренду і рух наверх, спочатку пробиття курсу 107, і далі рух на 110, пробиття цих позначок відкриє шлях на 120. Годинний графік. Сьогодні курс може спочатку повернутись до зони максимальної активності по індикатору горизонтальних об'ємів 105, далі може підтягнутись курс на 107, провокуючи пробиття цієї зони, після чого рух на 110 буде відкритий. Загальний прогноз на сьогодні – зростання на 105, пробиття позначок курсу 107 та рух вище 110. Altcoin Season Index 47. Також цікавий твіт, будьте готові. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Також приєднуйтесь до наших щоденних опитувань щодо прогнозів курсу біткоїну. Головний прогноз – Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!